Сідайте, дітоньки, гарненько, вкривайтеся одіялком, складайте рученьки, ніженьки, щіченьки свої кладіть, і я вам сьогодні розкажу одну казочку. Світ наш великий чарівний, і в світі цьому буває багато див і багато прекрасних місць. І от була в цьому світі чарівному, прекрасному одна не менш чарівна і прекрасна країна. Вона була дуже непростою. В цій країні була неймовірна, глибока і дуже багата шахта. Шахта, в якій росли, такі от прям з землі росли чарівні кристали, магічні кристали. І кожна дитинка, яка народжувала в цій країні, на своє день народження вона в подарунок отримувала кулон з тим чарівним кристалом. Магія кристала полягала в тому, що кожного разу, коли дитинці чогось хотілося, на ручки хотілося контакту, чи такого, щоб мама дала їй прийняття, або хотілося відчути впевненість в собі, кристал загорявся якимось іншим кольором, то рожевим, то блакитним, то зеленим. І так батьки вміли це все бачити в дитинці, розуміти, реагувати і давати дитинці те, що потрібно було, так, а з часом дитинка зростала і сама вчилася робити так само. Окрім цього, Україна не просто класна і чарівна, ще й дуже економічно розвинута. Тому всі дітки, коли виростали в цій країні, вони в подарунок в своїй державі отримували будиночок. І, як відповідно, будиночок був непростий, будиночок був особливий, тому що законом в країні було прописано, що в будинку має бути обов'язково 4 кімнати, не менше. В одній кімнаті діти вже не діти, а вже дорослі, могли займатися спортом, потягуватися, бити подушку, якщо злилися. Це була кімната, в якій вони приділяли увагу своєму тілу і своїм емоціям. В іншій кімнаті вони займалися якимись справами важливими, працювали там, готували, щось робили. Третя кімната була створена для приємних зустрічей, в яких вони могли зустрічатися з друзями, з коханими, проводити час там разом, щоб їх ніщо не відволікало. А четверта кімната була надзвичайно особлива. Це була наймагічніша з усіх кімнат, тому що там вони мали можливість приділити час тому, що не так просто можна було, до чого так просто можна було доторкнутися – мріям, фантазіям, смислам та цінностям.
І отак вони жили, зростали, перебували в цих будиночках, і слава і мова про цю країну поширювалася всім світом. І сталося так, що дуже багато людей захотіло жити в цій країні, вони починали приїжджати, проситися в цю країну, заселятися. І якось так дуже-дуже багато стало в цій країні іноземців, почали втрачатися традиції, які були в цій країні, губитися десь. Занепадати почала шахта, бо почали зникати люди, які пам'ятали, як правильно її доглядати, як правильно добувати це каміння, почали формуватися завали. І люди почали відчувати дефіцит, а всі ж хотіли цих камінчиків, вони ж були непрості, заради цих камінчиків чарівних всі сюди ж і приїжджали. І почали вони робити штучні камінчики. Вони теж давали силу, теж світилися різними кольорами. В когось вони світилися так, і могли проявляти цілеспрямованість, а в когось вони світилися тільки кольором справедливості, а в когось тільки кольором слухняності. І через це почали люди якось конфліктувати, якось їм стало некомфортно з тими камінчиками. Було таке, що одна людина дивилася на іншу, і їй здавалося, що в тої камінчик краще, або що вона погано подивилася на цю людину, або що вона заздрить її камінчику. І в такому випадку лікарям доводилось ставити цій людині діагноз перенос. А якщо вона ще й багато спілкувалася з тією чи іншою людиною, то вона могла її теж заразити, і тоді іншій людині теж доводилося йти на карантин і лікуватися від контрпереносу такої от хвороби. Бувало таке, що люди об'єднувалися в групи, да, і формували злиття, і поєднували свої камінчики, таким чином вони мали більше можливостей, більше якихось таких варіантів, так, але починали дуже сильно залежати від іншого володаря камінчиків. Бувало таке, що люди казали, що ні, мій камінчик буде точно не таким, як у всіх інших, і вони належали до таких прихильників руху цього диференціації, так, і вони всі перебували там. А були дуже-дуже мала кількість людей, які навчилися, що може бути і так, і так, і взагалі може бути по-різному. І от коли хворіб стало занадто багато, конфлікти почали виникати постійно, люди почали втрачати зв'язок один з одним, країна почала занепадати і економічно, і культурально, і взагалі по-всякому. Злякалися люди і вирішили, що пора з цим щось робити. Довго вони мізкували, приймали рішення, наради говорили, там референдуми проводили.
І вирішили вони наняти в допомогу дуже круту організацію, організацію терплячих і відважних рудокопів. Це була всесвітньо відома організація. Організація мала, звичайно ж, кілька правил і гасел. Перше правило було те, що ми віримо, що всім можна справитися. Друге правило було, що ми бережно один до одного відносимося так, гуманно, турботливо, любимо один одного, даємо один одному час. І третє правило так було, що навіть якщо ти з іншої країни, да, ми завжди можемо знайти і з тобою спільну мову, і ми працюємо з тим, що в нас є, да, те, що нам дано. І ця така в спеціальному спорядженні, обкладена купою інструментів і книг, ця відважна фірма приїхала в цю країну. Вони зустрічалися з людьми, проводили людям інструкції, показували їм, як користуватися спорядженням гірським, та тренувалися, надягали це все, дуже хвалили людей, коли їм вдавалося гарно скористатися спорядженням, коли вдавалося проявити свої вміння. І разом з цими людьми, з кожним окремо, в спорядженні, вони спускалися в цю чарівну шахту, допомагали людині розібратися в завалах, дістати з цієї шахти справжній камінчик, той, який мав би належати їм, взяти його собі, пригорнути так до серденька, піднятися так і йти розказувати далі у світ, що камінчики важливі, камінчики потрібні, і надихати інших людей теж на ці пошуки. І таким чином запанував в цьому світі знову мир, гармонія, баланс і процвітання. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.